Ще місяць тому лавки та плити цього скверу були у жахливому стані. Завдяки сприянню народного контролю тепер сквер придатний для відпочинку лучан та гостей міста. До народного контролю звернулись лучани, які були вкрай незадоволені зовнішнім станом скверу на вулиці Лесі Українки. Розбиті плити та поламані лавки були небезпечними та непридатними для відпочинку, розповідали люди.
Дуже давно вже та плітка, ото зірвали її, дуже давно, вже років, мабуть, два, а мабуть, й три буде.
Якщо приїжджають, наприклад, туристи, то в них буде не дуже добре враження про наше місто, тому що тут, ну, все розвалене таке, і треба цю проблему вирішувати.
Буває обвал цих маленьких плит, і дитина може покалічитись просто.
Аби сквери привели до ладу, народний контроль навідався до департаменту житлово-комунального господарства. Там пообіцяли, поремонтують лавки та плити після травневих свят. Комунальники дотримались обіцянки. Тепер лучанам за сквер не соромно.
Зробили його досить нормальним, приємним на вигляд, поміняли плитку. Це чудово, що якась організація може змусити нашу владу щось зрозуміти, змінити. Дякуємо вам, що ви є.
Ми будемо контролювати, щоби території для відпочинку приваблювали людей, а не відлякували їх. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.